Школа – це майстерня, де формується думка підростаючого покоління. Треба міцно тримати її в руках, якщо не хочеш випустити з рук майбутнє. Восени тисяча дев'ятсот сімдесят першого року була відкрита нова Селецька середня школа. Відбуваються значні зміни в організації освітнього процесу, покращується матеріально-технічна база закладу. У дві тисячі сімнадцятому році Селецькому навчально-виховному комплексу присвоєно ім'я Олега Ващишина, а з першого вересня дві тисячі двадцять другого року заклад функціонує як Селецький ліцей імені Олега Ващишина. Селецький ліцей імені Олега Ващишина повністю забезпечений педагогічними кадрами. Педагогічні працівники беруть участь в інноваційній роботі та впроваджують освітні технології. Усі педагоги використовують освітні технології, які забезпечують формування ключових компетентностей та наскрізних умінь, у тому числі технологій дистанційного навчання. Педагоги закладу щорічно беруть участь у районних і обласних конкурсах та виборюють призові місця. Науково-методичну роботу з педагогічними кадрами спрямовано на створення системи науково-методичного та психологічного супроводу освітнього процесу в умовах нової української школи. У дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому навчальному році в закладі функціонує два гуртки – еколого-натуралістичного спрямування «Глоб» та художньо-естетичного спрямування хореографічний гурток «Забава». Щороку в рамках комплексного самооцінювання проводяться моніторингові дослідження якості освітнього процесу. Моніторинг результатів навчання учнів з базових предметів є дослідженням рівня навчальних досягнень учнів за семестр, за рік та порівняння з аналогічними показниками за попередні навчальні періоди, відстеження динаміки зміни показників, визначення проблемних питань.
Щорічно учні закладу освіти є призерами другого та третього етапів всеукраїнських учнівських олімпіад з навчальних предметів, конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук, творчих конкурсів еколого-натуралістичного, художньо-естетичного та спортивного спрямування. Виховна діяльність закладу спрямована на формування ключових орієнтирів: національно-патріотичне виховання, правове, екологічне, формування здорового способу життя, запобігання бездоглядності та безпритульності неповнолітніх. Дієвою є антибулінгова політика закладу. З метою підготовки учнівської молоді до повноцінного життя та праці, виховання особистості у закладі діє учнівська організація «Шкільне товариство «Крок» як добровільне об'єднання учнів на принципах партнерства, гласності, демократизму, самоорганізації. Умови воєнного стану внесли зміни до змісту та підходів в організації виховного процесу ліцею. Основними напрямами та завданнями виховної роботи в умовах війни стало формування рис і якостей українця-переможця. З початком повномасштабної війни учнівський та педагогічний колективи ліцею активно займаються волонтерською діяльністю. Запрошуємо вас ознайомитися із життям нашого ліцею на шкільний веб-сайт та сторінку у соціальній мережі Facebook.